В Охтирському міськрайонному суді двадцять третього вересня відбулось засідання у справі про держзраду. Понад два роки триває судовий процес над мешканцем Охтирського району Андрієм Полуляхом. Слідство вважає, що під час окупації він допомагав російським військам, супроводжував колону військової техніки, допомагав коригувати вогонь артилерії, повідомляв про розташування військових позицій.
В провадженні Охтирського суду перебуває кримінальне провадження за обвинуваченням громадянина Полулях у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті сто одинадцять Кримінального кодексу «Державна зрада».
Під час засідання суду Павло Сабина, адвокат звинуваченого, заявив, що обвинувачення відсутні докази, саме тому правоохоронні органи затягують час.
Через два месяца опять что-то произойдет у них. Ну, може, у них там каналізацію прорве. Ну, що-нибудь. Ну, тут боліють, там ще щось. Там.
У мене матері вже тридцять вісім кілограм. Вона хвора на саркому. Я не должен тут сидіти в тюрмі, нема ніяких доказательств, що я це скоював, немає нічого проти мене.
Вважаю, що ті підстави, які стали для застосування запобіжного заходу, вони не змінилися, вони продовжують своє існування, тому прошу суд вирішити питання про продовження відносно Полуляха Андрія Івановича запобіжного захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб.
Адвокат подав заяву про відвід прокурора Охтирської окружної прокуратури Костянтина Волохатих. Суддя відмовила у цьому клопотанні.
До складу групи прокурорів по даному кримінальному провадженню входить прокурор Охтирської окружної прокуратури Волохатих. Отже, з урахуванням вище викладеного, суд вважає, що у задоволенні заяви захисника обвинуваченого про відвід прокурора необхідно відмовити, оскільки судом не встановлено підстав для його відводу.
Прокурор попросив продовжити термін утримання під вартою обвинуваченого на шістдесят діб до двадцять першого листопада цього року. Це клопотання суд підтримав.
Справа
У відповідь адвокат при підтримці підзахисного подав заяву про відсторонення суддів у зв'язку з упередженістю.
про те, що суд ухвалив відкласти судовий розгляд справи.
Так я прошу, у нас засідання ще не закончилось. При чому тут відкласти?
Яке у вас клопотання?
У мене заява про відвід колегії суддів. Зразу, щоб не, не тоді нічого не казали.
Це клопотання адвоката суд не підтримав. Нині у суді дослідили докази по справі та мають переходити до дебатів. Наступне засідання у справі призначене на п'ятнадцяте жовтня. Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.